Ну і далі у нас на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Геостратегії. І пані Станіславе, доброго дня, слава Україні!
Мої вітання, героям слава.
Ну, от хотілося б з вами поговорити про ці обіцянки, цяцянки вони, чи вони мають якусь під, мають якесь підґрунтя. І десь в цих обіцянках і в якихось зараз наративах, які пішли, вони починають трішечки лякати. Лякати е, з приводу, ну там, е, фразу традиційні цінності ми вже дуже багато разів чули е, з-за поребрика. Ми багато разів чули е, е, фразу е, визволяти, в це виявлення народу. Ми вже бачили відео, яке знімав син Дональда Трампа у Гренландії з якимось місцевим гренландцем. Ви пам'ятаєте, да, коли Путін приїжджає, освобождай нас. І те саме було плюс-мінус таке відео записане з гренландцем, який не проти, щоб Сполучені Штати його визволили. Ну, що ви можете про це сказати взагалі? Чи є підґрунтя, чи немає, чи знову це політич, політичний шоу-бізнес, я би так сказав?
Ну, дійсно, під час передвиборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року Дональд Трамп озвучив низку обіцянок, ну, серед яких, звісно ж, це швидке завершення російсько-української війни. Дуже це відома е, тематика, і, вочевидь, зараз уже ми бачимо зміну тієї риторики, яка звучала ще торік. І якщо е, раніше Трамп заявляв, що зможе завершити е, конфлікт е, протягом двадцяти чотирьох годин, то зараз радники Трампа зазначають, що для цього може знадобитися кілька місяців, враховуючи складність ситуації та необхідність формування нової адміністрації, яка б змогла б ефективно цього досягти. І, вочевидь, пер, щоб, щоб дійсно ця мета була досягнута хоча б більш-менш в тих, в тих образах, які хотілося б всі нам бачити, то потрібно, звичайно, відновити діалог з Російською Федерацією, і Трамп надає, Трамп надає перевагу, власне, двостороннім переговорам, і це в нього ще тягнеться з часів його бізнесової кар'єри, і зараз він е, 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 дає перевагу саме такому стилю, але чи захоче Росія, це велике питання, і чи взагалі готова буде Москва сідати, якщо буде Трамп вимагати якихось, е, досягнення якихось компромісів. Поки що ми цього не бачимо, тож, поба-, тож буде видно вже, звичайно, після двадцятого січня, чи відбудеться взагалі якась комунікація між Трампом і Путіним, щоб можна було зрушити цю ситуацію, власне, з, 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 того, з тієї позиції, яка має місце зараз. Вочевидь, також Трамп говорив і про зменшення підтримки України, але це можна було якраз таки розглядати в контексті Можливо, можливо, непогодження Києва на, на діалог. Натомість українська влада показує відкритість щодо можливого мирного врегулювання. Тож тут, швидше за все, може бути, ми побачимо посилення тиску на саму Москву, якщо та не захоче йти на якісь е, переговори. Тож тут можлива отака от ситуація, але знову ж таки не виключається, що може бути все е, значно простіше, якщо Путін все ж таки буде відкритий, і для Трампа, для Трампа, якого важливо завершити всі ці конфлікти, які існують, і Близькосхідний є одним із таких, і ми бачимо, що вже наблизилися сторони цього, і вже сьогодні має, мають бути відповідні результати, то з російсько-українською війною дещо складніше, але все одно Трамп вважає, що він вимушений покласти край цій війні, принаймні гарячої, гаря, в контексті гарячої її фази. Ну і бачимо, що є і інші багато, багато є інших обіцянок, які, мені здається, не всі будуть так просто виконати. От ви згадали про Гренландію і про інші ці е, територіальні, скажімо так, претензії, скажімо так, з боку Трампа. Ну тут знову ж таки тут може бути дві, е, два основних аспекти. Або це було чистої води популізм, тобто привернути увагу американців на ті проблеми, які є абсолютно вигаданими для вигаданими Дональдом Трампом і які не стоять на порядку денному ні зараз, ні, ні ставатимуть в подальшому, і він хоче відволікнути, власне, від тих, е, е, від тих завдань, які він не зможе виконати швидко, зокрема і рос, вирішення російсько-української війни. А може бути і доля прагматизму, враховуючи те, що все ж таки це може бути частиною і політики протистояння Китаю та Росії, і також це може бути частиною бізнесових інтересів як самого Трампа та інших мільярдерів, які його оточують, так і Сполучених Штатів Америки, які можуть, скажімо так, розробляти, наприклад, ті ресурси, які є в Гренландії, тим паче, що ця край... цей острів зараз знаходиться на межі можливого відколення від самої Данії, і нібито офіційний Копенгаген вже й не проти, але потрібно отримати відповідні кошти для своєї економіки. І Сполучені Штати, які є географічно близькими, які мають багато можливостей і технологій, можуть допомогти відповідно розробляти ті, ті ресурси, які є в Гренландії, і паралельно забезпечити охорону цих об'єктів і, і більшу військову присутність Сполучених Штатів, якраз таки в контексті протистояння можливого в, в Арктиці, де Російська Федерація і Китай вже намагаються застовбити за собою ті, ті шляхи, які там можуть проходити, і ті ресурси, які можуть знаходитися під шельфом Північного Льодовитого океану. І ще щодо коротко щодо інших е, обіцянок. Ну, бачимо, що Трамп е, ще також приділяв увагу виходу з Паризької кліматичної угоди. Тут дійсно питання. Я не виключаю, що Трамп може на це піти, і він же під час першого президентства показував, що він е, може приймати такі рішення. Також він обіцяв і зміни в економічній політиці, зокрема щодо підписання низки указів, спрямованих на стимулювання економіки, енергетики та посилення контролю на кордоні з Мексикою. Ну і ще є такий дуже суперечливий, е, суперечлива така обіцянка, це реалізація проекту дві тисячі двадцять п'ять, це так, так звана ініціатива деяких було кіл відповідних Сполучених Штатів, і це, власне, план, який передбачає впровадження консервативної християнської програми, яка може суттєво вплинути на роботу федерального уряду Сполучених Штатів та громадянські права, зокрема щодо жінок, права Л Г Б Т і тому подібне. Ну, тут я не знаю, наскільки це можна буде реалізувати в повній мірі, особливо враховуючи, що може це викликати супротив у суспільстві. Побачимо, але не виключайте, що одним із тих ста указів, які будуть прийматися двадцятого січня Дональдом Трампом, оце може бути якась частина реалізації оцього проекту. Тож це досить важливо. Ну, якщо щодо того, чи можна буде в повній мірі, чи частково виконати взагалі все це, що він говорив, то це варто, варто розуміти, що все залежить від політичної підтримки, від міжнародної реакції, від економічних наслідків і тому подібне. Ну, загалом ми повинні розуміти, що деякі економічні ініціативи можуть призвести до зростання державного боргу С Ш А, і згідно з дослідженнями, реалізація передвиборчих обіцянок Дональда Трампа може збільшити держборг Сполучених Штатів на сім з половиною трильйонів доларів. Чимала сума. І чи піде на це Трамп? Ну, побачимо. Мені здається, що він такий, що може на це піти. І йому головне, щоб виконати все зараз і, і швидко, скажімо так. А те, що буде потім, що будуть виплачувати ці борги інші президенти, інші уряди, можливо, його це не буде сильно так хвилювати. Йому головне показати, що він дійсно є таким президентом, який, якого ніколи не було в історії Сполучених Штатів Америки.